Радість для житомирських школярів та головний біль для їх батьків. Через грип у Житомирі з понеділка дев'ятнадцятого грудня у школах та позашкільних навчальних закладах офіційно призупиняється навчання. Втім, лікарі переконані, попри відсутність занять у школах, ризик захворіти залишається великим. Тому медики радять бути обережними і берегти своє здоров'я.
Наближаються свята, да? І у нас всі діти хочуть ходити на ялинки, хочуть ходити там в кінотеатри, ще десь. Але це, на жаль, якраз той момент, який може сприяти тому, що захворюваність не буде зупинятися. Тому що тільки де велике скупчення людей, там вірус дуже швидко розповсюджується. Але якщо діти будуть ходити на вулиці, це навпаки дуже хорошо. Погода до мінус двадцяти сприяє тому, що вірус гине при таких морозах, і діти на вулиці заразитися ніяк не можуть. Елементарне, що можна порадити, це обов'язково прийшли з вулиці, помили руки, помили нос, прополоскали горло, випили якесь тепле пиття. Особливо, якщо прийшли десь з тих людних місць, з якогось там святкування, чи десь, чи з магазина. У нас дуже люблять батьки ходити. У нас в Житомирі є такий популярний магазин «Караван», де дуже багато всяких розваг для дітей. Але це іменно те місце, де можна навпаки заразитися, тому що там нема провітрювання, там дуже багато людей, і віруси там почувають себе дуже вільно. Мити руки, мити носи, тепле пиття, здоровий образ життя, провітрювання в квартирі, вологе прибирання. І якщо це буде все використовуватись, то я думаю, що діти залишаться здоровими.